Доброго дня, колеги! Сьогодні двадцяте серпня. Хочемо показати два гарних пальчикових моїх сіянця. Ну і для того, щоб огляд був якимсь оптимальним таким, я вам зірву зараз ягоди Аркадії, для того, щоб можна було порівняти їх розмір. Ось тут у нас росте Аркадія, як бачите, абсолютно типічний розмір ягоди. Тут не відбирається нічого, скажімо так, меншого. Ось такий фрагмент я зірвав і зараз підійдемо до сіянців, покажу вам напряму, як відрізняється розмір ягоди. Зараз ми знаходимося біля сіянця під номером тридцять сім дроб чотири, батьківська пара пам'яті Смольникова на Бажена. Сіянець плодоносив вперше в минулому році, це його друге плодоношення зараз. Що можу сказати? Велика сила росту, дуже раннє або ж надзвичайно раннє визрівання лози. Не знаю, з чим пов'язано, але зріє лоза максимально рано. Квітка двостатева, запилюється ідеально, гришіння відсутнє. Назви поки що немає, якщо все буде добре, назва з'явиться в кінці сезону. Зараз, умовно, я так називаю жовтий Оскар для себе, але це не робоча назва, це поки що тимчасова. Відрізняється цей сіянець з-поміж всіх інших з даної комбінації дуже красивою жовтою пальчиковою ягодою. Ягодка тут, та трошки на сонечко вам її покажу, бо зараз на сонце не, не, не достає. Ягода жовтого такого солом'яного кольору, довжиною чотири з половиною, може буде і більше сантиметрів. Я в тому році був від неї в захваті, того вже поробив щеплення на винограднику повноцінні. І в цьому сезоні, мабуть, в кінці вересня, в привитій культурі, на сигналках, на щепленнях я вам покажу вже, як вона якісно відрізняється від інших форм. Ось це, дивіться, наш фрагмент Аркадії, що я зірвав. Я представлю поруч. Ви бачите, наскільки оптимальний розмір ягоди. Об'єктивно оцінюючи, можливо, в Аркадії трошки краще забарвленням, але тут сіянці вирощуються за притінюючою сіткою. Аркадія вирощувалася під прямими сонячними лучиками, проміннями. Дуже ефектно виглядає. Зараз вам зірву цю сигналку. Ось дивіться на сонечко. Дуже ефектно виглядає. Я від неї в захваті з попереднього року. Шикарний, шикарний, шикарний колір, шикарний розмір. Термін дозрівання буде плюс-мінус аркадійний. Смак у неї гармонійний, дуже хрумка м'якоть, така біла кайма всередині ягоди. Гармонія, високий цукор, смак добрий, зауважень тут не буде. Я грони, які залишились на сіянці, буду тримати аж до, мабуть, кінця вересня. Спеціально буду тримати, щоб їх поливав дощик. Перевіримо жорстко на рахунок розтріскування. Ось це, до речі, Аркадія наша. А ось це звідси ягоду я зірву. Та і тут ось ягода. Дивіться, які ягодки. Ну і ось, ложачи на Аркадію, ви самі бачите їхній розмір. Можна, в принципі, зірвати ягоди Аркадії.
І дивіться об'єктивно їхню різницю. Повторюсь, сіянець тридцять сім дроб чотири. Надіюсь, що буде у нього велика перспектива на майбутнє. Покажу обов'язково ще пізніше в привитій культурі. А це вже відкриття для мене цього року, дві тисячі двадцять третього. Сіянець у нас під номером п'ятдесят чотири дроб один. Комбінація взагалі не очікувала нічого екстраординарного. Ася на Ланселот, але сіянець видав прям такі чудеса. Розвивався він на початку вегетації дуже слабенько. Ви бачите товщину лози. Товщина лози тут два-три міліметра. Навіть на тих, хто тяне, ось, ви бачите, є грони. Ну, лоза, самі розумієте, трьохміліметрова. Дивлюся, видає такі параметри. Ягода спочатку була така трішки з перетяжкою, як ланселота. Потім почала набирати, набирати розмір і, ну, дуже ефектно виглядає, дуже. Термін дозрівання у неї буде десь приблизно сто п'ятнадцять-сто двадцять днів. Це все приблизно, бо це сіянець, тим більш перше його плодоношення. Грони видав навіть на зараз кілограм, і там є трошки за кілограмчик. Тобто, ну, я вражений, чесно. Квітка, подивлюсь свої записи, здається, двостатева, перевіримо. Тріск витримав, тріску не боїться. Значить, є потертості від сітки, яку прикриваю. Колір буде жовтий, ягода дуже довга, пальчикова, трішки загострена на кінці. Значить, ягодка у нього грамів шістнадцять масою, але це сіянець. Тут будь-який розмір буде суттєво укрупнюватися при подальшому вирощуванні на власних коріннях чи в привитій культурі. Ось також грона. Ну, тут лоза така тонесенька, вона навіть і не пішла визрівати. Ягода просто, ну просто чудеса він видає. Давайте я якусь тут зірву ягодку. Дуже крупна, дуже крупна ягода. Гарного розміру, гарної форми. Ось тут, дивіться, це вже пішов сусідній сіянець з комбінації талісмана пам'яті Негруля. Дуже високоврожайний. А ось це ще тут дві чи три грони, вони так заплутані трішки в лозі. Це знову ж таки сіянець Ася на Ланселот. Дуже ефектно виглядає. Гарна структура грони, немає надмірної щільності. По смаку, значить, хрумка м'якоть, гармонійний, приємний смак. Тобто не такий не плоский, насичений. Дивіться, ягодку звідси зірву поменшу. По хрусту. Хрумтить. Присмак, не знаю, важко сказати. Мабуть, трішки все-таки смак взяти від, від ланселота. Ну, цікавий, оригінальний, гармонійний.
Дуже гарно виконана структура грони. Мені подобається ось ці два сіянця тридцять сім дроб чотири і п'ятдесят чотири дроб один. Дуже ефектно виглядають. Оцей сіянець тридцять сім дроб чотири, можливо, піде в реалізацію в даному році, ми ще перевіримо. Ось цей сіянець, це перше плодоношення, того буду ще прививати на ділянки, буду перевіряти на власних коріннях і тільки потім пускати вже майбутнє життя, якщо він ці перевірки пройде. Для мене це перспективні позиції, надіюся, що і вам вони сподобаються.